Мозок і гіпноз. Чи можна заставити людину робити все, що ви хочете, під гіпнозом? Треба розуміти, гіпноз – це стан зміненої свідомості, коли увага більш сфокусованіша, а ваше критичне мислення значно, знаєте, так притуплюється, по суті. І треба розуміти, що гіпноз – це не такий стан сну, ви активні під час гіпнозу. А взагалі, які структури? Саме перше, це зменшується активність поясної кори, і також збільшується зв'язок між префронтальною корою і інсулою, і це як наслідок дає вам таке, знаєте, більшу здатність до навіювань. Так? Але чи дійсно можна заставити робити все, що хоче, так, людина? А треба розуміти, що довіра збільшується, контроль зменшується, проте ваша особистість, ваші глибинні моральні переконання не змінюються. І в цій ситуації, коли якась людина буде пропонувати якісь максимально жорстокі або якісь такі несуразні для вас речі, тобто для глибинних ваших моральних переконань, ви або відмовитесь, або взагалі проснетеся. І в цій ситуації, так як я вже говорю, тобто гіпноз діє, він дійсно ефективний, наприклад, в медичній практиці, в терапевтичній практиці, проте суто заставити, знаєте, як в фільмах там хтось сказав і я буду те робити, це так не діє. Тобто, як я вже говорю, це не змінює вашу особистість, якісь такі внутрішні моральні прояви.